Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні буду говорити про екосистему Starknet і хочу зупинитися на лендінгових протоколах, таких як е, Nostra, як Ekubo, як вони розвивалися, як вони зараз взагалі почуваються, тому що екосистема Starknet дуже цікава, і зараз вона перебуває <laughs> в такому часі, по суті, е, не найкрутішому взагалі для всієї криптовалюти, тому що ринок зараз на низу знаходиться, а от саме в Starknet є великий потенціал, який бачу я, але зараз, по суті, все, е, все дуже на низах. Лендінгові протоколи мають дуже малі T V L, малу капіталізацію токена, які позапускали, і все це виглядає як мертва екосистема. Але е, будемо відзначати те, що в Starknet є сформована екосистема, яка дає все. Тобто є лендінгові протоколи, є свої маркетплейси, є свої е, декси, є свої GameFi проекти, які тепер розвиваються, і там взагалі ця ніша дуже наповнена. Е, тому Ekubo і Nostra дуже класні проекти, які позапускали свій токен, по суті, весь supply в ринку. Роздали якийсь такий, ну, airdrop, який на поганому ринку фактично як не рахувався airdropом, це взагалі не можна рахувати, але Nostra і Ekubo дуже класні продукти в плані функціоналу. Тобто кожен з них має якісь певні інвестиції, кожен з них має продукт, який вже протестований і дуже класно працює. Тому не фінансова рекомендація, придивляюся до екосистемних проєктів, якщо ми слідкуємо за Starknet. Всім па-па, до нових відео.